Прем'єр відбувайло. Президент публічно відшмагав Азарова за саботаж покращення. Де жили князі, торгашам не місце. Як кияни боронили від забудовників історичний провулок. Хороми для депутатів. Регіонал і комуніст не можуть працювати без душових та персональних туалетів. Усе найголовніше та найцікавіше про цей день далі у програмі сьогодні. Олексій Ліхман у студії. Добрий вечір. Друга доба жіночого бунту. Народні депутатки від «Батьківщини» не виходять з лікарні Укрзалізниці. Нагадаю, народні обраниці Олександра Кужель, Тетяна Слюз та Людмила Денисова прибули вчора на короткотривале побачення до Юлії Тимошенко і оголосили про намір приєднатися до акції непокори своєї лідерки. Розмістилися нардепи у кімнаті для побачень і погрожують не залишати її доти, поки пенітенціарна служба не виконає вимоги екс-прем'єра. Медперсонал клініки таким сусідством не надто задоволений. У холі п'ятнадцять медиків лікарні провели мовчазний протест. Більшість із них працівники реанімаційного відділення, де перебуває Тимошенко разом із соратницями. Люди виявили невдоволення, що численні відвідувачі і пацієнтки заважають режиму роботи медзакладу. Незадоволені вибриками депутаток і тюремники кажуть, що готують заяву до суду щодо незаконних дій народних обранниць. Віктор Янукович прозрів. Роки реформаторства і покращення, виявляється, обернулися для України пшиком. Знає глава держави і причину. Все через те, що Україною керує ансамбль поганих танцюристів. Такий непрозорий натяк послав урядовій команді на засіданні Комітету з економічних реформ. Голову ж тієї команди Миколу Азарова взагалі зробив прем'єром відбувайлом. Звинуватив у саботажі. Мовляв, усі президентські настанови не виконав навіть наполовину.
А як можна на тридцять п'ять — двадцять п'ять відсотків виконати? Це саботаж. Це просто люди втратили взагалі відповідальність. Що заважає поганим танцюристам? Ми знаємо.
Після таких звинувачень не зовсім зрозуміле питання, навіщо всім тим поганим танцюристам Віктор Янукович не так давно вручив по урядовому портфелю і чому вдруге посадив на прем'єрське крісло головного саботажника. Сам гарант на цьому уваги не загострив. А от цікавою була реакція прем'єр-міністра Микола Азаров, який лише учора розповідав про рекорди уряду у процесі покращення, сьогодні усі ті свої досягнення засунув куди подалі і почав посипати голову попелом.
Уряд підготував детальний звіт щодо виконання кожного з пунктів Національного плану дій на дванадцятий рік і направив його главі держави. Багато важливих запланованих цілей не досягнуто. Рівень виконання не може нас задовольнити і
На Старокиївській горі знову забудовні протистояння. Кияни сьогодні там зносили черговий будівельний паркан. Забудовуватися планує Українська православна церква Київського патріархату. Городяни переконані, без належних дозволів. На будмайданчику знайшли палі, які увійдуть просто у фундаменти князівського городища часів Володимира Великого. Черговий будівельно-церковний скандал вивчала Анастасія Станко.
Захисники Старого Києва руйнують черговий будівельний паркан. Цього разу будуватися на Старокиївській горі планує Православна церква Київського патріархату. Активістів обурило рішення забудовника. Замість реконструювати, церковники вирішили знести дві історичні споруди, що були в аварійному стані.
Жодного документу Київрада рішення не виносила стосовно будівництва на цій земельній ділянці, тільки для обслуговування двох будинків. Тобто патріархат мав зберегти ті будинки, відремонтувати, відреставрувати їх і обслуговувати. Вони їх знищили.
А в оренду дали патріархат. На будмайданчику вже працюють крани та завезено палі для облаштування фундаменту. Представники компанії-забудовника, побачивши виламаний паркан, викликають керівництво.
Где они уже здесь на объекте, уже сломали ворота, выломали ворота, люди.
Та керівництво їхати не поспішає, тож підрядники пояснюють, вони готують територію не до забудови, а до археологічних розкопок. І дозволи на це є.
Три. Що написано? Інші роботи поки не ведуться, будуть ведуться може, з понеділка. Коли ще зараз ведуться роботи по усиленню будівель, щоб вони не поїхали. Щоб...
Мешканці сусідньої з ділянкою дому, які начебто забудовники збираються укріплювати, налякані. Стверджують, робітники поки що лише дірявлять їхні стіни.
Вони роблять дірки в наших стінах, е, м, е, як це називається, перфоратором. Ломом б'ють по стінам знизу і перфоратором на, ну, десь у, у чоловічий зріст.
А на що? І що, як це вони це пояснюють?
А вони пояснюють, що вони будуть слідкувати за тим, як наш дом буде розпадатися.
Виявлено ще, так сказати, що тут була ще одна.
Археологи на цьому місці збираються шукати рештки палацу князя Володимира. За розрахунками науковців, саме на території двох зруйнованих будівель і знаходилася більша частина князівського дому.
Наша задача розкопати її, і щоб ця площа цього палацу залишилася неушкодженою. Тобто на, на ній копати там котловани на ній не можна. Її можна тільки законсервувати. І як будівельники нам, замовники обіцяють, що буде повністю викладена, ну, всі стіни, так сказати, як
За планом У П Ц К П, після того, як тут закінчаться археологічні роботи, на Десятинному провулку священники зведуть адміністративно-господарську будівлю семи поверхів. Підвали ж відведуть під музей князя Володимира. Хоча за чутками замість підвалу планується підземний паркінг. У Київському патріархаті сьогоднішні події коментувати втім відмовилися. Раніше речник У П Ц К П Євстратій Зоря пояснював, усі дозволи на будівництво у церкви є.
У нас є погодження Інституту археології, Міністерство культури. Там вказано, що вони погоджують при умові урахування їхніх вимог, збереження тих знахідок, які є. Передбачено на першому поверсі цієї будівлі сто квадратних метрів створення музейної експозиції.
Проект Київської міської ради про заборону будівництва в буферній зоні Софії Київської.
Активісти ж наголошують, що Десятинний провулок знаходиться в буферній зоні заповідника Софія Київська, де нічого будувати без погодження ЮНЕСКО не можна.
Це не під...
Кілька днів тому столичне управління культурної спадщини теж не схвалило новобуду в Десятинному.
Всі інші підписали. Тобто припис на зупинення будь-яких будівельних земельних робіт на цій земельній ділянці.
Щоб не допустити будь-яких робіт, активісти вирішили цілодобово слідкувати за майданчиком. На місці, де ще зранку були ворота, вони встановили два намети. Анастасія Станко та Андрій Шурін, ТVi.
Гумостріли у вільний продаж. Міністр юстиції Олександр Лавринович не проти, аби травматичну зброю міг придбати кожен охочий. Лавринович вважає нормальним, якщо громадяни, які не перебувають на обліку лікаря-психіатра, матимуть право купувати пістолети та рушниці, що стріляють гумовими кулями чи газом. Натомість тих, хто хоч раз використає зброю незаконно, мають обеззброювати уже пожиттєво. Нагадаю, за діючими законами право на так звану травматику мають лише правоохоронці, працівники суду, журналісти, військові і навіть чиновники високого рангу. Верховна Рада перетворилась на будівельний майданчик. Під час канікул народні обранці замислили покращення у власних кабінетах. Особливо старанні збільшують площу свого робочого місця за рахунок інших службових приміщень та коридору. Все для того, щоб мати особисту кухню та персональний санвузол. Про те, для кого і за чиї гроші у парламенті готують розкішні апартаменти, розповідає Євгенія Моторевська.
Привезли дідух, передали мені шопка, сіно, там, убруси. Зразу ж з цим я попросив, щоб мені друзі передали портрети. Власне, ми ці портрети зараз бачимо. Коновальця, Бандери, Шухевича.
Ось так свій робочий кабінет покращив віце-спікер свободівець Руслан Кошулинський. А от в апартаментах його колеги по президії Ігоря Калетника робота досі кипить. Знімальна група ТVi йде поцікавитися, як облагородить своє робоче місце комуніст-мільйонер. У коридорах меблі та будівельний бруд. На підході до віп-апартаментів охорона, якої за часів іншого комуніста Адама Мартинюка не було.
Уберите отсюда камеру, пожалуйста, вот туда.
А вы, вы сейчас начинаете...
Камеру уберите, пожалуйста.
Вы сейчас начинаете...
Камеру выключите, пожалуйста.
Вы забрали мои документы. Когда вернете мою кам- документы, я выключу камеру.
Камеру выключите, пожалуйста.
Журналістам, яких вже і так пропустили в комітети ради, до віп-апартаментів комуніста близько підходити заборонено. З вікна знімальній групі вдається зняти ремонтні роботи із неабияким розмахом. А це вже інша будівля парламенту. Тут знаходиться бюджетний комітет. Тиждень в кабінетах замість депутатів працюють будівельники, покращують робочі апартаменти заступника голови комітета Сергія Буряка та його очільника, приятеля Рената Ахметова Євгена Геллера.
Масштаби робіт журналіст Сергій Лещенко бачив на власні очі. Про неабиякі апетити новоспечених парламентських очільників свідчить і цей документ, який роздобув репортер. У плані ремонтних робіт для голови бюджетного комітету, наприклад, передбачена окрема їдальня та персональний санвузол.
Зносяться перегородки старі, зводяться нові перегородки, там підводиться сантехніка, тому що в керівника комітету буде свій туалет зі своєю ванною і своєю кухнею. Це ремонт, він коштує, мені здається, тисяч п'ятдесят доларів, не менше.
У документі, роздобутому Сергієм Лещенком, стверджують, ремонт депутати роблять капітальний. У Верховній Раді говорять, кабінети підрихтують лише косметично. І головне, наводять марафет у своїх апартаментах віп-депутати за свої кревні, переконує прес-служба парламенту.
Зазначаємо, що будь-які ремонтні роботи щодо розширення кабінетів за рахунок інших службових приміщень не проводяться. Згідно із заявами першого заступника голови Верховної Ради України Калєтніка, голови комітету з питань бюджету Геллера, деяких інших народних депутатів, надано дозвіл на проведення косметичного ремонту у їх кабінетах за їхні власні кошти.
Тим паче ремонти для депутатів обходяться зовсім недорого. Як зізнаються колеги Ігоря Калетника по Компартії, розширення апартаментів та їхнє оздоблення обійшлося комуністові всього у дванадцять тисяч гривень.
Ви знаєте, ну, у мене зустрічне запитання, що ви вважаєте коштовним ремонтом? Наскільки ремонт це офіційно коштував приблизно дванадцять тисяч гривень, і він це зробив власним коштом. Тобто його декларація, його дохід дозволяє зробити такий ремонт.
Не дорікати парламентаріям за любов до розкоші, а дякувати радить міністр юстиції Олександр Лавринович. Тим паче закон вкладати приватні гроші у ремонти держустанов не забороняє. Адже стараються народні обранці не лише для себе.
Якщо люди мають великі суми коштів і роблять, ну, більш комфортабельні, там, більш пристосовані якісь приміщення, які потім залишаться для інших, то вони ж не можуть претендувати на те, що за цей ремонт хтось буде їм відшкодовувати, чи вони заберуть з собою ці кабінети.
Покращити життя навколо за рахунок ремонту своїх робочих апартаментів вирішили дев'ять народних обранців, серед яких і два опозиціонери – Дмитро Андрієвський та Віталій Ярема. Однак часу у будівельників небагато. Вже за два тижні парламентарії мають вийти на роботу. Євгенія Моторевська, Ярослав Кречко, Антон Квітень та Андрій Шурін, ТВі.
Тюрма за жарти про владу. За графіті з Януковичем двох сумчан понад рік тримають у СІЗО, а днями присудили термін за ґратами. Усе через трафарети із зображенням людини, схожої на президента, з червоною цяткою посеред чола. Вирок суду сколихнув громаду міста і не тільки. Багато хто називає справу над хлопцями політичною репресією. Продовжать тему мої сумські колеги.
За невдалий жарт йому загрожує рік виправної колонії. Його товариш Ігор Ганенко уже за ґратами. Суд приговорив хлопця до двадцяти місяців ув'язнення. Володимир на волі, бо ще подав апеляцію. Все це за те, що хлопці малювали у Сумах ось такі портрети. Вуличний художник свій вчинок тепер називає спонтанним і необдуманим. Стверджує, те, що обличчя на трафареті нагадує президента, навіть уваги не звертав.
У других людей. Никто не планировал э, целенаправленно, там, именно что это лицо будет на кого-то похожим. Просто взяли э, м, этот трафарет, э, шаблон, был в интернете, он гулял по интернету, мой друг его взял. Вот. И вырезал этот трафарет, даже та точка злочастная, которая есть э, в центре лба, вот, я лично, как вот художник, <laughs> я воображал, что это кришнаитский знак.
Студент розповідає, коли справу лише порушили, він заспокоював батьків.
Единственное, что удивляет, вот, облагораживали там спортивный майданчик.
Мовляв, за таке в Україні не садять. Та суд вирішив, що хлопець помилявся.
У нас за рисунки на столбах сейчас не должны садить. Сейчас не, не, не тридцатые, по крайней мере, у нас здесь не, не ка эн дэ эр или что там, <laughs> не, не Корея, поэтому э, я все-таки рассчитывал на то, что ко мне будет намного мягче приговор.
Не погоджуються із вироком і захисники юнаків. Адвокат покарання вважає більш ніж суворим.
Зараз не можна сказати, що саме вони порушили. Чи це дійсно можна розцінювати як дрібне хуліганство, чи це можна розцінювати взагалі як події, пов'язані, ну, з неправильною поведінкою в нашому місті.
Детально вивчали всі обставини.
Суддя, що слухав справу, пояснює суворість вироку Ігорю Ганенку низкою інших епізодів у справі.
За теперішній час на законодавчому рівні
Мовляв, юнак не лише картинки на будинках малює, а й надписи непристойні пише.
досудове слідство прийнято таке процесуальне рішення. Зазначається, що ця особа обвинувачується у тому, що виготовляв трафарет, трафаретним способом портрети обличчя і на чолі, на чолі з красною крапкою. Однак це не всі хуліганські дії. Ця особа звинувачується у здійсненні надписів, такі як «Чуркам пора домой», «Go home».
Між тим, ні самі хлопці, ні ті, хто їх підтримують, не розуміють, чого за однакові правопорушення українські суди дають геть різні вироки.
Я никак не пойму, почему, если в обвинительном, э, этом, э, как это сказать, в обвинительном заключении, если там говорится о лице славянской национальности, то почему тогда настолько строг э, ко мне приговор? Если они не имеют никого в виду, если это просто рисунки, уйма случаев, там, где за такие же проступки наказывают административно, э, административную ответственность.
Ігор Стрельцов, Микола Ніколаєнко, ТВі.
Новини цього дня, як в Україні, так і в світі, будуть представлені вам у другій частині випуску. От, зокрема, поговоримо про таке. Порятунок життя ціною життя. Визволення заручників в Алжирі переросло у криваву бійню. Газовий обхід України. Хорватія підставила плече «Газпрому» у будівництві Південного потоку. Дрімлайнер на приколі. Одразу кілька країн обрізали крила літаку мрії.
Криза із іноземними заручниками в Алжирі вийшла з-під контролю. Армія штурмує нафтогазовий комплекс, який напередодні захопили бойовики, пов'язані із Аль-Каїдою. Доля понад сорока західних співробітників наразі невідома. За одними повідомленнями, після початку штурму ісламісти підірвали завод і більшість заручників загинули. За іншими, там точаться жорсткі бої, є чимало жертв. Точної інформації з місця події немає, та західні держави вимагають від уряду Алжиру гарантувати життя і безпеку своїх громадян. Відомо, що до рук бойовиків потрапили американці, британці, французи, норвежці, ірландці та Японії. Та японці. У репортажі далі, як таке могло статися і чим це може завершитися.
الانفصال.
Чи був успішним штурм алжирського спецназу, досі під питанням.
ورجحت المصادر أن تكون الخلافات بين مختار بالمختار وقادة التنظيم في الجزائر قد نشبت بعد قرار التنظيم عزله من قيادة الكتيبة التي تنشط ضمن ما يعرف بإمارة الصحراء في شمال مالي.
Світові агенції дають відомості про звільнення лише чотирьох іноземних заручників із майже сорока. Щодо місцевого населення, на волі після силової операції опинилося одразу шістсот робітників.
يأتي هذا الإعلان في وقت تتكاثف فيه المشاورات لشن حرب على التنظيم الذي يسيطر الوطنية لتحرير أزواد التي تمثل متمردي الطوارق اتفقوا على احترام الوحدة الوطنية لمالي كما اتفقوا.
Одні джерела повідомляють, людей визволив спецназ, за іншими бойовики самі відпустили алжирців, бо полювали тільки на громадян західних країн. На штурм силовики пішли лише за добу після захоплення газового родовища. Видобувний комплекс «Ін-Аменас» у пустелі за шістдесят кілометрів від кордону із Лівією бандити атакували посеред білого дня. У середу ісламісти напали на газотранспортний вузол одночасно з кількох боків. Скільки охоронців було на родовищі, невідомо. Та вони виявились не готові до натиску десятків бойовиків. Один із заручників зміг додзвонитися на телеканал «Франція двадцять чотири».
Мене захопили разом з іншими співробітниками заводу. Я бачив британців, філіппінців. Нас змусили вдягти пояси смертників. Усі бойовики дуже добре озброєні.
Як повідомляють світові інформаційні агенції, бойовиками керує один із лідерів північноафриканського крила Аль-Каїди Мухтар Бель-Мухтар.
تلاه وزير خارجية بوركينا فاسو جبريل باسولي أن وفود الحكومة وجماعة أنصار الدين والحركة الوطنية لتحرير أزواد التي تمثل
Після захоплення заручників він вимагав надати їжу, воду і прохід у сусіднє Малі.
متمردي الطوارق اتفقوا على احترام الوحدة الوطنية لمالي كما اتفقوا على رفض أي شكل من أشكال التطرف والإرهاب.
А головне – негайно припинити військову операцію французьких військ у Малі, які підтримують тамтешній уряд у боротьбі проти ісламістів. В іншому разі погрожував підірвати газове родовище.
وقال
Новина про напад шокувала західні держави, адже на родовищі, за попередніми даними, працював сорок один іноземний фахівець. Чи всі вони живі, досі невідомо.
Це цілковита трагедія. Ситуація небезпечна, вона стрімко розвивається. Ми не знаємо, коли та чим усе завершиться. Я підтверджую, що тринадцять норвежців стали заручниками в Алжирі.
Подібні дії не можна пробачити чи виправдати. Ми знаємо, що там працювало троє японських громадян.
Сполучені Штати допомагають чим можемо. Те, що сталося, велика загроза і для нашої країни, і для світу.
Усі країни, чиї громадяни опинилися у руках бойовиків, заявляють, що довіряють діям алжирського уряду і водночас вимагають достовірної інформації про стан справ. Проте Ем Зе Ес Алжиру надає лише скупі заяви про облогу родовища та незначну кількість жертв. Юлія Куценко, ТВi.
Уряд Сирії знову звинувачують у масових убивствах. Сирійська правозахисна організація заявила, що війська президента Башара Асада убили понад сотню людей у місті Хомс. В організації стверджують, що деякі з жертв були заживо спалені в своїх оселях, а решта розстріляні або зарізані під час штурму міста. Серед загиблих є жінки і діти. Перевірити надані факти на даний момент просто неможливо, а представники влади від коментарів відмовляються. Нагадаю, збройний конфлікт у Сирії триває вже майже два роки і вже забрав життя понад шістдесяти тисяч людей. «Газпром» не припиняє плести газову павутину в обхід України. Сьогодні у Хорватії підписали план дій з реалізації проєкту «Південний потік» на території цієї країни. Планується, що довжина хорватської гілки газогону становитиме сто кілометрів. Труба, вартість якої складає шістдесят мільйонів євро, зможе пропускати понад два з половиною мільярда кубометрів газу щороку. Вже у березні наступного року сторони планують завершити попереднє проєктування цієї гілки, а саме будівництво газопроводу від хорватського міста Сотін до кордону із Сербією має завершитися у дві тисячі шістнадцятому. Тепер у Загребі оптимістично дивляться у своє газове майбутнє. Південний потік має на меті диверсифікацію постачання природного газу з Росії до Західної Європи і проходитиме дном Чорного моря до Болгарії, а далі територіями Сербії, Угорщини, Словенії до Італії в обхід України.
Priključak Hrvatske na Južni tok značajnije će ovime povećati sigurnost opskrbe zato što dobivamo novi dobavni pravac plina uz dva postojeća dobavna pravca preko Mađarske i preko Slovenije.
Долучення Хорватії до проекту «Південного потоку» надзвичайно важливе. Воно гарантуватиме постачання газу до країни, оскільки ми отримаємо новий маршрут транспортування палива. Це буде пряме сполучення між Хорватією і Росією.
Лайнеру «Мрії» підрізали крила. Вісім авіакомпаній, що експлуатують боїнговські флагмани Dreamliner сімсот вісімдесят сім, зняли з польотів з причин небезпеки. Приводом для стурбованості стала ціла низка проблем – від протікання пального до тріщин у склі кабіни пілотів та загоряння електропроводу через несправність акумуляторів. Після численних скарг перевізників Федеральне управління громадянської авіації США визнало лайнери небезпечними і заборонило їхню експлуатацію. Слідом за ним директиву прийняли і в Європейському агентстві авіаційної безпеки. Літак отримав назву «Лайнер мрії», бо завдяки новітнім матеріалам мав стати найзаощадливішим літаком у світі. Але тепер невідомо, коли залізним птахам, вартість яких сягає двохсот мільйонів доларів, знов дозволять підкоряти повітряні простори.
The Dreamliner has been designed in the United States of America.
Дрімлайнер розробили в США, тож Федеральне управління громадської авіації країни – це так звана первинна установа, де машини проходили сертифікацію.
So the F A A is the primary uh, so-called state of design uh, certification authority. So they have issued an airworthiness directive.
Вони видали директиву недовіри. Тож, коли якась країна-виробника видає таку директиву, її будуть підтримувати й інші країни.
So it is international uh, uh, practice that when the state of design issues
Це все про сьогодні. Я дуже дякую вам за увагу. Прощаюся до завтрашнього вечора.